Ух. Через чотири дні перед дверима академії. Ай! Прокляття! Як і очікувалося, апетит ненажерливості є проблемою. Я не брав з собою багато необхідних речей, але кількість книг, які йому потрібно з'їсти на десять днів, величезна. І я повинен був взяти карету. Бурмотіння, бурмотіння. Вони такі важкі. Навіщо ти це все тягнеш, Тео? Як би це сказати? Я взяв кілька речей, але зрештою їх стало багато. Там є для моїх потреб і зовсім трохи їжі для ненажерливості. Я знав, що щось подібне станеться, тому підготувався заздалегідь. Га? Що це? Це артефакт просторовий мішок. Я подумав, що він може стати у нагоді для тривалих подорожей, тож узяв його з собою. Точно, щось подібне було в колекції артефактів у професора. Я тільки чув про це, але тепер, коли я дивлюся на це, це виглядає майже дивом. Не роби таке обличчя, Тео, хоча це виглядає так, але користуватися ним досить зручно. Точно, я забув закинути твій рюкзак. Га? Ти можеш його зняти? З Зараз. Книгожер, розділ шістнадцять. Околиці міста Берген. Е, професора, чи можна дещо запитати? До початку магічних змагань залишилося лише дев'ять днів. А щоб дістатися до Манвіл, я не знаю, треба щонайменше місяць. То як ми туди встигнемо? Тео, не хвилюйся, ми не єдині, хто їде в Манвіл в цей час. Туристи, маги та іноземці. Оскільки до столиці виїжджає дуже багато людей, то є люди, які витягують максимум з такої ситуації. Хто ці люди? Це купці? Правильно, окрім звичайних маршрутів, існують також більш ризиковані ділові маршрути. Крім економії часу, ми завжди можемо використати гроші, щоб подбати про небезпеку. Раніше я користувався цим ризиковим маршрутом, ними неможливо подорожувати без сторонньої допомоги. Це небезпечне місце, населене монстрами і злочинцями. Тож загалом час у дорозі скоротиться на третину. Крім того, ми можемо найняти найманців, щоб пройти повз територію.
Отже, це легко вирішити грошима, таким чином всі витрати будуть того варті. Так. Ну, ось і це місце. Це група купців, до якої ми приєднаємося. Вінце, чому ти так пізно прийшов? Вінце, любий, я чекала на тебе. Анна Фрел, лідерка другої за величиною групи купців Беллергена. Ви одружені? Не питай. Я. Вінсене, з роками ти став ще міцнішим. Що за... Ти можеш встати з мене, Анна? Професор виглядає дуже зніяковілим. Схоже на мене, коли я вперше потрапив у клас. Але, Вінсене, хто з тобою? Ох, перепрошую за пізне знайомство. Мій учень Теодор Міллер. А це міс Анна, єдина донька Гродона, Гродона Фаррелла. Вона керівниця другої групи купців. Отже, чому міс Анна прийшла цього разу замість Гордона? О, це... Кілька днів тому він сказав. Я почав ненавидіти обличчя своєї дружини та доньки. Потім він утік, не маючи нічого, крім своєї вудки, залишивши лише записку, у якій говорилося, що він повернеться через два місяці. Е... Ха-ха-ха. Ну, що я можу сказати? Це прикро. Так. Насправді, його відсутність ні на що не вплинула, оскільки він подбав про все перед тим, як піти. Тепер, коли я подумав про це, карету, яку нам мали надати, де вона? Звичайно, оскільки ти маг п'яти кіл, все буде підготовлено заздалегідь. Великогабаритна карета із житлом та душем достатня для двох. Гей, відпусти, що ти робиш? Міс, вам потрібно швидко перевірити свої бронювання, щоб вирішити, чи хочете ви вирушити, чи ні. Прибери свої руки, відпусти, я з тобою говорю. Ох, та будь ласка, тоді я теж зможу порибалити з вихідними. Вінсе, карета знаходиться в третьому блоці. Будь ласка, покладіть свій багаж і розслабтесь, ми скоро вирушимо. Зрозуміло. Тео, давай квапитися. Так, професоре.
Я думаю, що це краще моїх очікувань. Вона трохи ширша, ніж виглядає ззовні. Це доволі легко використовується. Дуже практична магія простору. Карету також зачарували, щоб коні не втомилися. Ага. Я втомився, а ти? Ні, я гадаю, що в кращому стані, ніж ви. Правда? Ну це добре. Я в тебе дещо запитаю. Я переведу дух. Ага. Перед тим, як ми вирушимо, можеш показати свого духа. Сьогодні особливий день, професор виглядає набагато більш емоційний, ніж зазвичай. Це робить його більш людяним? Гаразд, завдяки вам я уклав контракт. Я готовий. Можеш негайно викликати його, Теодора. З'явися, Мітра. Ого, це мій стародавній дух, Мітра. Отже, це Мітра. Гм. Чи можна з нею спілкуватися? Ні, це трохи важко, це схоже на розмову з дитиною, яка ще погано говорить. Я можу здогадатися, що вона каже через контракт. Наразі я можу лише трохи зрозуміти, коли вона каже так чи ні. Гм, зрозуміло. Отже, вона стародавній дух. Тео, як ти багато знаєш про звичайних і стародавніх духів, а? Чи розрізняєш між собою? Га? Основа для розрізняння звичайних і стародавніх духів полягає в наявності особистості в духа. А, справді? Книгожер, розділ сімнадцять. Спілкування. Звичайні духи, навіть вищі, здатні спілкуватися лише як машини. І як машини, вона все ще може спілкуватися так? Тео, є різниця між спілкуванням і тим, що вони роблять на власний розсуд. Зазвичай звичайних духів викликають із мінімальною силою, яка їм надається, але вони не мають волі. Однак дух, як Мітра, має власну волю, як і ти. Вона точно поводить себе як хоче. Завжди буде місце для вдосконалення. Ня-ня-ня-ня. Згідно з давньої літератури, стародавні духи – це сутності, які розвиваються разом із своїми господарями. Шкряп-шкряп. Я з нетерпінням чекаю побачити форму Мітри, коли ти станеш архімагом. Ну годі. Так, на сьогодні вже годі. Годі розважатися і лягай. Схоже, ми скоро вирушимо, тому тобі варто відпочити. День майже закінчився. Тож, побачимося завтра.
Тривога! Тривога! Ворожий напад! Ворожий напад!
Прокляття, що це в біса таке? Це щось сталося? Куди пішов професор? П-п-п-професоре? А? Як це сталося? Ворожий напад? Схоже, що професор пішов боротися. Енергія монстрів слабка, але де вони в біса? Ммм. Мітра, з'явись. Мітра, піди під землю і подивися, що відбувається. Є межа того, що ми можемо побачити неозброєним оком. Отже, якщо я спробую виявити ворога за допомогою вібрацій землі... А? Що це, елітний гоблін? Судячи з його оснащення, це має бути хоб-гоблін. А? Помітив? Ці паскуди не знаю, як вони мене знайшли, але вони вільно використовують свої здібності, щоб рити тунелі. А! А? Мітра, треба хаос. Їх так багато. Я певен, що тут багато схованих. Все тільки почалося, але я вже використовую велику частину сили Мітри. Невідомо, як довго ми протягнемо. Отже, це був ти, хлопче. А? Ти такий же, як маги з минулих часів. А? Хлопче, ти такий же, як маги з минулих часів. Ох, що це в біса таке? Ммм, тільки після цього ти станеш слабким. Хлопче, книгожер, розділ вісімнадцять. Броня, яку він носить, відрізняється від інших. Він ватажок гоблінів. Я не можу передбачити його силу і не можу використати ту саму магію, що й раніше.
Впоратися з ним буде нелегко. Я не знаю його здібностей, тому не треба використовувати магію необачно. Якщо я атакуватиму не слідуючи за його рухами, то впаду від виснаження. Однак, я знаю, як з ним впоратися. Ненажерливість.
Хлопче, розслабся.
Зображення? Він зник? Магічна. Ха-ха, це весело. Ракета. З тобою закінчено. Це кінець. Вистачити. Ця сволота зараз під моєю прямою атакою? Ага, йолоп. І це все, магічний хлопче. Ти не можеш ще трохи мене розважити. Як це можливо? Монстр говорить людською мовою і може використовувати магію? Га, ти про це? Це завдяки рабині, яку нам подарували розбійники. Зазвичай вони торгують військовополоненими, і монстри не є винятком. Це тому, що це найбільше приниження, яке можна зазнати ворогу. Але магічна рабиня навчила нас усьому, що ми знаємо. Легко мати справу з людьми, які були приборкані магією промивання мізків. Лише такі чудові лідери, як ми, можуть реагувати на ману та вивчати здібності воїна. Коли рабині стають непотрібними, ми кидаємо їх меншим хобгоблінам. Ти вбив її? Хлопче, чому ти зараз хвилюєшся про це? Незабаром з тобою буде те ж саме. Відтепер ти житимеш як худоба. Хоча, зрештою, ми збережемо твоє серце, щоб продати на ринку. Тепер поводись спокійно. Я вб'ю кожного із вас. Вб'єш? Хто? Подивись на себе, хлопче. Тут кінець твоєї пригоди. <laughs> Якщо ти станеш нашим рабом до кінця життя, зможеш зберегти своє життя. Прокляття! Що це за світло? Я нічого не бачу. Спереду, із щитом в руці і повним поспіхом магія, яку я тобі показав, називається флеш.
А? Ммм, пизда вам. Ммм, цей звук позаду. Міс Анна, яка ситуація попереду? Завдяки тому, що ти стільки спалив, ми не зазнали жодної шкоди, але після попереднього вибуху я втратила зв'язок з іншими, тому я не знаю багатьох подробиць. Тож залишається невідомим місцеположення ватажка гоблінів. Судячи з шуму, який доноситься ззаду, здається, що вони розвантажуються. Міс Анна, будь ласка, подбайте про передову лінію за мене. Всі, в кого є ще сили, слідкуйте за мною. Я вже не можу рухатися. Отже, це закінчилось.
Хранджа-гунджа.
Встань. Дідько, отже, це мій кінець. Ага, ти хто? Вбив ватажка Джека? Бийся зі мною. А? Протримайся ще трохи, Тео.